Всім привіт! Існує дуже багато страв, які готуються з м'ясного фаршу. Можна придумати всякі вкусняшки. Сьогодні я з нього приготую млинці з грибами. Готуємо. Спочатку приготуємо тісто для млинців. Беремо 2 яйця, до них додаємо 1 столову ложку сметанки, виливаємо 100 грамів молочка. Все змішуємо, додаємо перчик і сіль за смаком. До цієї маси викладаємо 400 грамів фарша. У мене курячий. Ще нам потрібно 1,5 столових ложки манної крупи. Висипаємо, все гарненько змішуємо і поки що відставляємо хвилинок на 15. Тим часом приготуємо начинку. Для неї нам потрібно 400 грамів грибочків. Нарізаю міленьким кубиком. Ще нам потрібна цибулька. Беру 2 штучки і теж нарізаю міленько. На розігріту сковорідку наливаю олій, викладаю шматочок вершкового масла і висипаю гриби. Як тільки вони підсмажились, викладаю цибулю, додаю сіль за смаком і приправу карі і залишаю приблизно на пару хвилинок. Як тільки цибулька стала м'ягенькою, додаю 4 столових ложки сметани і залишаю протушитися хвилинку. І начинка наша готова. Поки що відставляємо. Беру сковорідку для млинців, розмір 16 см, викладаю тісто, ложечкою ось так допомагаю, тоненько розрівнюю і підсмажую з обох сторін. Готові млинці викладаю на тарілку. Їх виходить 6 штук. Начинку ділю на 6 рівних частин, викладаю її і ось так звертаю. Далі беру дека, застилаю його бумагою для випічки і викладаю млинці. Наверх млинців ложу помідор і присипаю сиром. Розігріваю духовочку і ставлю в духовочку приблизно на 15 хвилин. Ось такий вигляд вони мають, виходять смачні, спробуйте і ви приготувати. Порадуйте своїх рідних. А я, як завжди, бажаю вам смачного!